У вересні минулого року урядом було прийнято рішення щодо передачі органам Пенсійного фонду України функцій з призначення і виплати житлових субсидій та пільг. Проте для самих отримувачів цих державних соціальних гарантій майже нічого не змінилося. Вони, як і раніше, можуть взаємодіяти із фахівцями Управління соціального захисту населення щодо цих державних соціальних гарантій.
Управління соціального захисту населення, як і раніше, буде здійснювати прийом документів для призначення субсидій, прийом документів для призначення пільг та надавати відповідні консультації з усіх цих питань. Пакети документів будуть оперативно передаватися до органів пенсійного фонду, який буде далі нараховувати та призначати ці виплати.
Управління соціального захисту населення й надалі забезпечуватиме встановлення відповідних пільгових статусів та надаватиме інші 25 видів пільг окремим категоріям громадян, які регламентовані 40 законодавчими актами України. Нововведення ж, які стосуються включення пенсійного фонду як додаткової ланки у наданні державних соціальних пільг, є додатковою можливістю для подання документів на призначення субсидій та пільг до сервісного центру пенсійного фонду або дистанційно через електронні сервіси пенсійного фонду чи портал «Дія». Наголошуємо, що бити на сполох через ці нововведення потреби немає. Для одержувачів субсидій та пільг нічого не змінюється. Управління соціального захисту населення й надалі прийматиме документи для призначення субсидій та пільг.
Також до Пенсійного фонду України можна звертатися у разі взяття на облік до Єдиного державного реєстру осіб, які мають право на пільги, а також за наявності змін у пільговика або отримувача субсидій, якщо змінюється або адреса проживання, або кількість зареєстрованих, або виконавець комунальних послуг, або рахунки, на які потрібно це все перераховувати. Я хочу заспокоїти жителів нашого міста, громадян, які отримують житлові субсидії або пільги, для них нічого взагалі не змінюється. Вони, як і раніше, отримували свої відповідні суми на банківські рахунки або через поштове відділення. Сім'ї, які не отримують субсидії або ще не отримують пільги на житлово-комунальні послуги, вони можуть звернутися до управління соціального захисту населення, подати відповідну заяву та декларацію. Попередньо записавшись за телефоном 445 71 і прийти і звернутися в управління в зручний для них час.
А от до уваги отримувачів адресних видів допомоги, які їм надаються з урахуванням сукупного доходу сім'ї та майнового стану, і термін дії виплат яких закінчився у період дії воєнного стану, Світлана Чернявська наголошує на наступному.
З 1 січня Таким отримувачам потрібно обов'язково звернутися до управління соціального захисту населення. Але, звичайно, не всім, я хочу звернути увагу кому. Це малозабезпечені сім'ї обов'язково, також допомога, яка виплачується одиноким матерям на дітей, обов'язково, і непрацюючим особам, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Також попередньо можна записатися за телефоном, звернутися до спеціалістів управління, отримати відповідні консультації та подати відповідні документи. Що стосується подовження надання пільг, які надаються з урахуванням сукупного доходу, і якщо термін їх нарахування закінчився у період дії воєнного стану, таким особам також потрібно звернутися до управління соціального захисту населення та подати відповідні документи. Тут попередній запис не потрібен. За телефоном 445 72 можна отримати відповідні консультації та звернутися до спеціалістів управління.
Також до уваги зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Від 1 січня 2023 року допомога на проживання буде продовжена автоматично. Необхідності звертатися з відповідною заявою до спеціалістів управління немає.